Лайки, за підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно. Заходьте в опис, подивіться, чим я ще займаюся. Можливо, буде у вас змога і бажання допомогти. І так, поїхали. Я хочу запитати, яка подія, зустріч, то, що буде передувати а, як, якимось, якомусь нашому успіху в, в подіях, да, в якихось справах. Дев'ятка пентаклів, дивіться, ну круто, дев'ятка це, знаєте, вже як пік якоїсь ситуації. О, тут в ваше життя входить стабільність, порядок у справах, успіх великий в фінансовій сфері, вдача у когось буде і навіть і в особистому житті, можливо, і там, і там. І з'явиться можливість відпочити від справ. Тож, а, дивіться, да? <laughs> Це означає, що вже зараз, зараз, ну, в принципі, тут не, не сказано, що буде передувати, да? А, тому що вже все класно, вже ми а, у, у істочника добробуту.